Вітаю! Сьогодні я для вас назбирав чимало топових новин. Там і по просуванню ARG по STALKER 2 DLC також маємо дуже круті вкиди від самих 4A Games, де бачимо потенційно перші скріншоти з гри. Та що найважливіше, Metro 4 буде про українською, і це точно. Загалом по цій темі сьогодні дуже гаряче. Ну і звісно, маю чимало нової інфи по Half-Life 3, нові деталі та власне сам анонс. І зараз про це все ми детально та послідовно з вами посидимо та поговоримо. Новин багато, тому, як кажуть, приготуйтеся та несіть каву, чай. Але перед тим я хочу і буду нагадувати, що ви знаходитесь на каналі найкращого в Україні магазину техніки та смарт-техніки КТС. Саме тут здійснюються найзаповітніші мрії будь-якого геймера або просто поціновувача найсучасніших технологій. Тобі потрібно апгрейднутись до 5090 без проблем, або ж з нуля зібрати топовий ПК, це точно до нас. Комп для роботи, навчання, туди ж, точно те ж саме з ноутбуками, які в нас на любий смак. Пограти топові новинки, працювати або ж для навчання, є абсолютно все. Та ще й за найкращими цінами. Плюс в нас діють шалені знижки, от як Nice Price, що присвячена до Хеллоуіна, де до мінус 50% на гаджети, смартфони, планшети, аксесуари та безліч іншої техніки. Моторошно вигідно. Samsung Galaxy S25, S25 Plus або ж S25 Ultra із супервигодою до 11 тисяч гривень. Далі підготуйся до боротьби у постапокаліптичному світі, купуй відеокарти Nvidia або ж ноути на базі відюх Nvidia та отримай ключ до топової новинки ARC Raiders у подарунок. Також маємо пропозицію, де ви маєте до мінус 23% знижки на ноути від Asus, а також до мінус 49% на техніку від Philips. Ці та багато інших чудових пропозицій ви отримуєте в нашому магазині, а також не забувайте використовувати мій промокод METAREALIST для додаткової знижечки. А посилання на сайт та промокод традиційно знаходяться в описі під цим відео. Ми будемо раді вас бачити в нашому магазині. Ну а тепер до новин. Що ж, пропоную розпочати з Метро, потім Half-Life X, ну і в кінці традиційно до найсмачнішого STALKER 2. Зайдемо, мабуть, з бази, адже є люди, як і я донедавна, які взагалі не впевнені в існуванні Metro 4, адже по проекту не чути дуже давно, та ніби вже й пора б з ком'юніті чимось поділитися, розробники, не думаєте? Ось сьогодні цей день ніби настав. Отож, база – це дорожня карта від самих же розробників.
Які вони дропнули ніби десь рік тому, хоча точну дату не згадаю. Ось там ми бачимо Метро 2033, яке вийшло 2010 року. Далі Метро Last Light, Exodus 19 року, Exodus Enhanced Edition, Exodus SDK, Metro Awakening, те, що у VR, та нове повноцінне Metro 4, дата якого, звісно, прихована. Ви повинні розуміти, що ця roadmap і є офіційним анонсом гри, але без дати релізу, тому так, воно точно існує. I want to believe принаймні. Те, що гра робиться, це факт, але на якому вона етапі, не знає ніхто, але нових людей в команду вони набирали багато, і це було доволі давно, тому ніби скоро варто чогось очікувати, тим більше в момент релізу та хайпу Stalker 2 видавати було щось по метро, ідея так собі, тому тут всі висновки напрошуються самі. Але от сьогодні ми маємо порцію інфи, яка каже про дві речі. Перша: гра буде точно проукраїнською, можливо, навіть російського озвучення не буде. Щоправда, поки що стверджувати дуже важко, адже сеттинг гри якби в Росії, в постапокаліптичній Росії, і якщо події гри будуть продовжуватися саме там, навряд російської вийде уникнути, хоча все може радикально змінитися у вигляді релокації гри, до прикладу, в Україну, адже ось, подивіться на це. Це офіційний пост 4 Games, цитую: "У День української мови ми хочемо поділитися кількома фразами, які абсолютно не мають сенсу англійською, але чудово описують багато ситуацій українською. Іноді переклад не може передати всю чарівність, і саме це робить мову такою захопливою." Ось, власне, самі скріни, які дуже схожі на внутрішньоігрові. Руки, світло, текстури, тіні – все це як коли ти просто відкрив блокнот прямо в грі. І знову ж, якщо такі записки будуть в Metro 4, то тут є два варіанти. І перший з них – це метро буде в Штатах, або ж метро буде в Україні. Можливо, ще раз, можливо, тому не бийте сильно, якщо я промахнувся. Знаю, Глуховський і все таке, але припустити на основі наявних матеріалів однозначно варто. І давайте зачитаємо, про що там йдеться. Чорт зна що і збоку бантик. Devil knows what with a bow on the side. Бачили очі, що купували. The eyes saw what they were buying. Не приший кобилі хвіст. Don't sew tail onto mare. Бити байдики. To beat little things. Лізти поперед батька в пекло. To climb into hell before your father. Не мала баба клопоту, купила порося. The old woman had no trouble, so she bought a piglet. До кожної з цих фраз є пояснення англійською, щоб зрозуміти контекст власне цих же фраз. Я не знаю, хотіли розробники просто підтримати українську мову таким мувом, чи це прямий натяк, невідомо, але головне, що це може бути першими скріншотами з гри. Що ж, чекаємо The Game Awards, яка відбудеться 11 грудня. Ймовірно, там буде офіційний анонс гри, точно так само, як це може бути з Half-Life 3. А тепер щодо HL3. По цій темі теж маю що вам сказати. Давайте почнемо з поганих новин, а потім, звісно, до хороших. Пам'ятаєте реліз Half-Life Alyx? Думаю, ви повинні пам'ятати, за кого ми там граємо. Так, за дівчину, ба більше, на певних концепт-артах можемо припустити, що вона в певній мірі темношкіра, а це все тому, що на Заході, а особливо в Штатах в ті роки, а особливо зараз, активно просувається такий політичний напрямок, як Woke, що в перекладі пробудження. Напрямок цей підіймає питання соціальної, расової та статевої справедливості. Ось тому ми грали в певній мірі за темношкіру жінку, ба більше, я знаю ранні сценарії напрацювання цієї гри, і повірте, вони б вам точно не сподобались, адже там було куди більше напихано політики, яка такій культовій грі точно не потрібна, принаймні сучасні течії цієї політики. Окей, давайте до діла. Я не буду стверджувати, але є така думка, що сценарій третьої частини Half-Life течія Woke також не обійде. Я не буду стверджувати це на сотку, і якщо це дійсно так, я не знаю, яких саме аспектів це буде підійматися, але це можливо. Все ж навіть ходять чутки про те, що Барні на стороні так-так чоловіків. Ну ви розумієте, про що я. Якщо що, щодо Барні, це поки лиш локальний мем, і сподіваюсь, він ним так і залишиться. Але також я знаю, що Гейб Ньюелл, він лібертаріанець, він просуває політичну свободу і цінить індивідуалізм. Також такі люди є скептиками по відношенню до держави та примусів, тож є сподівання, що цей аспект допоможе нам уникнути кардинальних змін в сюжеті гри, яку ми очікуємо вже 18 років. Ну і ще одна не дуже хороша новина для мене, щоправда, для більшості вона буде позитивною, а це те, що Half-Life 3 буде дуже гарно оптимізована та настільки добре, що вона буде давати приблизно стільки ж FPS, як і Counter-Strike 2. Тобто запустіть КС-ку на вашому ПК на максималках, і ви приблизно побачите, скільки FPS буде вам давати Half-Life 3. Для середньостатистичного геймера це, звісно, прекрасна новина, але не для мене, адже Half завжди була про інноваційний візуал та фізику. Це гра, яка завжди на релізі ставила лопатки топові ПК та й давала на той час реально класний досвід. А якщо ж рівнятися до Counter-Strike 2, це повний відстій, адже там картинка ніяка, ну вона зовсім ніяка, якщо говорити про саме сюжетну гру, яку ми чекаємо 2 десятиліття. Я хочу інновацій, я хочу передову картинку, і ми цього заслужили, якою б оптимізація хорошою не була. Рівень Counter-Strike 2 – це звучить як відстій, тому я наразі хочу вважати, що ця новина неправдива, але, на жаль, Чув я її з супердостовірних джерел. Ну, поживем побачим. Але от щодо іншого, новини топ, адже гру майже точно можуть дропнути в будь-який день. Типу, майже точно її анонсують як Half-Life Alyx. Це може бути просто в соцмережі X та дебютний трейлер на Ютубі. І зауважте, це може статися в будь-який день, навіть сьогодні, завтра і до кінця цього року це точно. Щодо The Game Awards, все ж кажуть, що там анонсу не буде, щоправда, розширений геймплейний показ без проблем. Але сам анонс буде в стилі Valve, і це точно. Ми могли б мати набагато більше інформації по Half-Life 3, але найнадійніше джерело повідомляє, що він сам не хоче портити собі враження, а тим більше мільйонам фанатів. Але каже, що сценарій дістати не є великою проблемою, і каже, що ми будемо плакати, коли побачимо перший трейлер Half-Life 3. Чи будемо плакати під час проходження? Не факт, що б це не значило. Він певен, що контент в Half-Life 3 вже на своєму місці, що гра давно полірується, і нам потрібно бути дуже уважними за кожним кроком Valve, адже, мовляв, дуже скоро історичні події. Далі, моддинг Half-Life 3 буде, тобто контент залоченим не буде. Ймовірно, зовсім скоро після релізу гри ком'юніті отримає змогу бавитися з модифікаціями, що дуже круто. Далі, саундтрек для Half-Life 3 створюється не на аутсорсі, а всередині компанії, і це буде найкращий саундтрек в ігровій індустрії. Це буде щось, що вам точно сподобається. Сценарно, це буде та сама історія, яку заслуговують фанати, що чекали продовження майже 20 років. Чи буде наступна частина Half-Life після релізу третьої? Так, дуже ймовірно, що так, але її доведеться чекати як мінімум стільки ж, як між релізом Alyx і зараз, тобто від 5 років. Чи може вийти новий Портал чи Left 4 Dead після Half-Life 3? Так, це справді може відбутися, але, звісно, не відразу. До речі, скоро вийде новий шолом від Valve, і, ймовірно, розробники портують Team Fortress 2 на Source 2 саме для того, щоб демонструвати цю гру саме на цьому пристрої, що зветься Deckard. Все, а тепер можемо переходити до Сталкера. Тут все коротко, але чітко і по темі. Маємо нову інформацію щодо ARG. В попередньому відео я розповідав детально про кожен крок по просуванню. Ми знайшли номера автомобілів на Малахіті, ми знайшли по дві автівки з цими ж номерами, щоправда, однієї ще поки бракує, але наразі з'явились нові моменти, а саме ми дістали записки, а це нові листування та звіти з відділу біологічних досліджень НТЦ Малахіт. Отож, давайте розбиратися в звітах, а потім до листування. І, будь ласка, будьте дуже уважні, щоб все зрозуміти.
Клінічний звіт, відділ біометричних спостережень НТЦ «Малахіт». Тема: кореляційний аналіз неврологічних розладів серед сталкерів та їх можливий зв'язок з експозицією до аномальних радіочастотних випромінювань. Протягом останнього періоду спостережень у відділі було зафіксовано статистично значну кількість звернень сталкерів зі схожими клінічною симптоматикою. Первинний аналіз медичних даних виявив потенційний зв'язок між розвитком неврологічних порушень та контактом постраждалих з радіотехнічним обладнанням безпосередньо перед появою симптомів. Аналіз клінічних даних. Критично важливим ствердженням є те, що у випадках початок симптоматики хронологічно збігається з періодом активного використання радіообладнання. Пацієнт Рись. Симптоми почалися під час тривалого налаштування рації вручну. Пацієнт Флінт. Клініка розвинулась на фоні постійного використання приймача. Пацієнт Гайворон. Прояви збіглися з моментом налаштування старого приймача у нічний час. І пацієнт Чугай. Початок агресивного епізоду корелював з тривалим прослуховуванням уривків голосів через радіо. Неврологічні порушення, порушення свідомості різного ступеня, від сплутаності до трансоподібних станів, мнестичні розлади, рухові порушення, а це тремор, порушення координації, автоматизовані рухи і зорові симптоми, це розширення зіниць, уповільнення реакції на світло. Висновки. Феномен має чіткі ознаки нейропсихіатричного впливу невідомої природи, найімовірніше пов'язаного з особливостями електромагнітного випромінювання в зоні. Ну і також маємо два лорних документи, отриманих з Banzai Network, і тепер давайте їх зачитаємо. Шановний професоре Озерський, дозвольте нам звернутися до вас із проханням розглянути мою кандидатуру для роботи у НТЦ «Малахіт». Я науковець із досвідом у галузі прикладної біофізики та нейрофізіології. Тривалий час співпрацював із професором Сахаровим, виконуючи для нього позаштатні аналітичні дослідження на Великій Землі. Саме під час цієї співпраці я вперше зацікавився феноменами, які спостерігаються у зоні, зокрема впливом середовища на організм людини. Вважаю, що саме в Малахіті можу реалізувати свій досвід та знання на практиці, працюючи в команді, яка розуміє, наскільки важливе поєднання науки та відповідальності. Я не шукаю кар'єрного зиску, лише можливості доєднатися до справи, яка має значення. Якщо ви вирішите надати мені шанс, обіцяю виправдати довіру. З повагою, професор Медулін. Ну і також ми маємо відповідь. Пане Медулін, ваше резюме справді виглядає переконливо, хоча, відверто кажучи, спершу я не бачив великої потреби у нових кадрах. Та, схоже, вам пощастило, саме зараз нам потрібен спеціаліст із медичною освітою. Можете приходити, розпочнете з випробувального терміну, умови прості. Працюєте тихо, не втручаєтеся в ключові проекти Малахіту та дотримуєтеся встановлених процедур. Через брак вільних приміщень вам виділено кабінет на верхніх поверхах.
Ось це ARG не тільки доповнює лор Stalker 2, але й скоріше за все поєднує сюжет DLC, який буде пов'язаний саме ось з цими подіями, які я вам зараз зачитав. Важко припускати, скільки триватиме це ARG, але скоріше за все воно закінчиться до 20 листопада, коли, я думаю, і буде анонс DLC. Тому слідкуйте за подальшими оновленнями, ми будемо тримати вас в курсі подій. А на сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бажаю всім сонячного та продуктивного дня. До зустрічі!